Захворюваність на туберкульоз зросла на 30%. Таку невтішну статистику за перший квартал 2023 року озвучили прикарпатські медики. Кажуть, свої корективи внесла війна і, як наслідок, недовиявлення активних хворих як серед місцевого населення, так і ВПО, які прибули з регіонів, що лідирували за показниками поширення небезпечного захворювання.
Серед них однозначно є вже хворі на туберкульоз люди і ті, які ще не знають про своє захворювання. Тож за 22 рік ми мали наступну статистику серед внутрішньо переміщених осіб, які прибули з регіонів минулого року. У нас взято на облік 26 чоловік. І 12 чоловік до нас прибуло вже з відомим для них захворюванням. І, на мою думку, ця цифра є абсолютно недостатня, тому що серед такої великої кількості людей, які прибули з регіонів з високим рівнем, 26 чоловік – це не та цифра, яка, напевно, є реальною. Не виключенням стали військовослужбовці.
Торік в області зареєстрували 386 вперше виявлених хворих, що на 20% більше, аніж у попередньому році. І найбільше показники зросли у чотирьох районах.
Зростання захворюваності відмічається у чотирьох районах області. Це Косівському районі на 50%, Коломийському на 38,6%, Івано-Франківському 18,3%, Калуському 8,7%. В поточному році за 2 місяці поточного року зареєстровано 92 випадки захворювання на туберкульоз органів дихання. Захворюваність зросла на 33 випадки порівняно з аналогічним періодом, тобто 2 місяцями минулого року. Збільшилась кількість рецидивів туберкульозу в 3,2 рази.
Разом з тим, наголошують фахівці, на сьогодні Прикарпаття має усе, аби своєчасно діагностувати небезпечну хворобу. Зокрема, минулого року область отримала додаткове сучасне обладнання для виявлення туберкульозу.
Це є обладнання, яке дозволяє за допомогою молекулярно-генетичного методу визначити наявність мікобактерій в будь-якому матеріалі біологічному, крім крові, і дуже швидко, за 2 години, встановити, чи є мікобактерія в матеріалі, і визначити її резистентність до основного протитуберкульозного препарату. Дане обладнання було поставлене майже у всі райони нашої області. На сьогоднішній день їх є 10 по області, один є в нашому закладі. І це дозволяє сімейним лікарям дуже швидко, дуже якісно, дуже ефективно визначити, пацієнт хворий або ні.
Медики нагадують, туберкульоз виліковний і всі необхідні безкоштовні для пацієнтів препарати в області нині є. Та наголошують, підступна недуга на перших порах може протікати і безсимптомно. Тож одним із найефективніших методів профілактики залишається вакцинація БЦЖ. А ще наполегливо радять вести здоровий спосіб життя, дотримуватися правил гігієни та обов'язково раз на рік проходити медогляд та флюорографічне обстеження. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.